Потрібно вам побігати, наприклад, 6-5 км і 30 хвилин. Але я думаю, що це буде мінімум. Я відношу до третьої категорії, це полупрофі. Переходимо до четвертої категорії, це професійні бігуни. Я хочу сказати, що дану інформацію я беру із свого досвіду, я ж не професійний бігун. Всім привіт! Сьогодні буде цікаве та інформативне відео, а саме про те, як правильно тренуватися до змагань і після них. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, беремо смаколики і поїхали! Давайте вже почнемо відео, де ви дізнаєтесь, що потрібно бігати до змагань і після них. Але перед цим вам потрібно дізнатися, якого ви типу бігун. Почнемо з першого типу, це новачок. Якщо тільки почали бігати, тільки входите в бігову атмосферу, то ви новачок. Але це, хочу сказати, прекрасно, не потрібно засмучуватись, тому що це ваш шлях, це просто неймовірно і чудово. Якщо ви вже бігаєте доволі давно, але бігаєте повільно, заради задоволень, то ви аматор. Якщо ви бігаєте доволі швидко вже, ставитеся трішки відповідальніше до своїх тренувань, виступаєте вже на змаганнях доволі часто, то ви полупрофесіонал, тобто ви і аматор, і профі. Четверта категорія – це професійні бігуни, які відповідально відносяться до своїх змагань, дивляться на свій раціон харчування, також підстраюються під тренування свої, там роблять відпочинок правильно, то ви відноситеся в цю категорію. Тобто, якщо ви там виступаєте на різних чемпіонатах там, і час займаєте там місця, то ви професійний бігун. Перша категорія – це новачок, і на третій день до змагань потрібно вам побігати, наприклад, 6-5 км. Якщо у вас об'єм держиться в тиждень 20-30 км, це буде максимально достатньо. На другий день ви біжите десь 5-4 км, не більше, це буде також достатньо. Так, щоб ваші м'язи не втомилися і це було не сильно для вас важко, тому що змагання будуть через 2 дні і м'язам потрібно відпочити. І за день можна і повністю відпочити, тому що ви новачок, ви ще тільки входите в дану атмосферу, ваші м'язи тільки привикають, прокачуються. А якщо у вас є бажання, то можна протрусити, наприклад, там 10-15 хвилин. Так, щоб це було спокійно, релаксуюче, щоб ви відпочили і трішки прокинулись, наприклад. Далі переходимо до категорії, це аматори. Ну, якщо ви ж аматор, бігаєте вже там, наприклад, там об'єм у вас 70 км вже, там 60, то тут уже можна бігати більше. За 3 дні вам можна бігати вже і десяточку можна пробігти, і 8 також можна. Ну, якщо для вас буде складно, то, в принципі, мінімум 7. За 2 дні, я думаю, що п'ятірки хватить, і за день також можна відпочити, тому що тут більше треба дивитися на тренування ваші, на ваші пробіжки, тому що, наприклад, якщо ви там за 4 дні бігли полумарафон, у вас так вийшло, то краще за день відпочити або пробігти там 20 хвилин, не більше. Ну і, звичайно, на змаганні виступити потужно. Хочу сказати, що тут трішки дивитись потрібно на ваші тренування, на ваш день, який пройшов, тобто, наприклад, чи ви там працювали, чи там, наприклад, ви відпочивали, і це також буде впливати на ваші результати і на ваш стан на тренування або на пробіжці. Наприклад, сьогоднішня погода, я хочу сказати, що начебто і похмура, але в мене енергія є. І це прикольно, класно, є невеличкий дощик моросить, просто неймовірна погода осіння ось така, дерева жовті, зелені, оранжеві, це просто неймовірна погода така осіння, класна і максимально атмосферна. Я вирішив трішки вже присісти. Давайте розповім про третю категорію, це аматори і профі, тобто полупрофі. Хочу сказати, що потрібно за 3 дні бігати, наприклад, це буде максимально останнє інтенсивне тренування за 3 дні, наприклад, зробити там 20 разів по 100, наприклад, або, наприклад, 10 разів по 200. За 2 дні потрібно побігати, наприклад, там 40 хвилин, не більше. Тобто буде це достатньо. Якщо ви, наприклад, в тиждень бігаєте по 60, там, по 80 кілометрів, то це буде максимально достатньо. В принципі, і четверта категорія до цього буде відноситися, але я кажу за цих професіоналів-аматорів, тут, в принципі, буде це достатньо. За 2 дні можна побігати і 30 хвилин, але я думаю, що це буде мінімум. Ну і за день можна побігати це хвилин 30 максимум, не більше. Ну а зазвичай можна побігти і 20, і 15, ну і можна відпочити. Якщо у вас були важкі тренування, ви хочете відпочити, у вас відчувається втома, тому відпочиньте і виступіть на змаганнях просто неймовірно, чудово і класно, і потужно. Я відношу до третьої категорії, це полупрофі, хочу сказати, що тому що я бігаю і швидко, начебто, і повільно, тобто я не аматор і не професійний бігун, тому що я буває відношу до змагань своїх не так відповідально, до тренувань, десь пропущу буває, тому що десь там не встигаю, там і є інші справи, але професійних бігунів це основна їхня справа, вони цим живуть і, в принципі, в них це номер один. У мене це буває не номер один. Ну, в принципі, ось так. А ми, друзі, перейдемо до четвертої категорії, це професійні бігуни. А я ще хочу сказати, що, друзі, одягнув я ось таку вітровочку оранжеву, щоб було яскраво в кадрі, і також ось таку кепочку Ukraine. Тому, друзі, переходимо до четвертої категорії, це професійні бігуни. А четверта категорія — це професійні бігуни. Я хочу сказати, що дану інформацію я беру із свого досвіду, тобто я не тренер, я більше чого не знаю, але я займаюся вже 3 роки і щось, в принципі, розповісти вам можу. Я не професійний бігун, і я, в принципі, слідкував за професійними бігунами і розказую, як це є.
За 3 дні вони виконують інтенсивне тренування, але воно повинно легке бути, не таке важке. Наприклад, зробити 10 разів по 300, 10 разів по 400, ну, якщо вам складно, зробити можна максимальне тренування 10 разів по 500, але я думаю, що це буде трішки вже забагато. За 2 дні ви виконуєте годину, тобто біжите спокійно десь 12 кілометрів. Можете 11, якщо ви біжите повільніше, якщо біжите швидше, ну, зрозуміло, більше. Ну і за день ви біжите 30 хвилин, може трішки менше, але професійні бігуни, їм 30 хвилин це, в принципі, нормально і не так-то складно. І на змаганнях вони виступлять чудово. Також ще деякі бігуни роблять розкаточку, тобто, наприклад, я також робив це, але мені кажуть, що краще пробігти 5 кілометрів і буде чудово. Тому що якщо там виконувати дану ще розкаточку, тобто пробігти 4 км, потім розкаточка, специ і потім заминка, для мене це трішки буває багато. І на змаганнях я потім трішки там не хватає мені. Може, це просто я втомлений, може, я не сильно підготовлений, але я б краще робив би, ну, як для себе, я ж не професійний бігун, то 5 кілометрів спокійно і це вистачить. Ну, професійні бігуни роблять по-іншому. Ну і, звичайно, на змаганні виступають, показують кращі результати, <laughs> вибігають на КМС, мастера спорту, мастера спорту міжнародного класу, і все прекрасно. А я, друзі, перейду до того, що краще бігати після змагань. І також хочу сказати, що тут просто на озері є прекрасна локація для турнікменів, які хочуть позайматися. Тут, бачите, турніків просто безліч, як бачите, навіть видно, що займаються тут. Тому приходьте, друзі, хто проживає в Борисполі, може позайматися. Навіть ось зараз день, десь 3 година дня, людей немає, погода сьогодні неймовірна, така атмосферна, осіння і не дуже прохолодна. Тому можна тут навіть бруси зробити. Можливо, навіть зроблю щось. Можливо, турнічок. Давайте спробуємо, а потім перейдемо вже до третього. Не до третього, а перейдемо до того, що краще бігати після змагань і скільки потрібно відпочивати. А зараз, друзі, можливо, камеру, думаю, все видно. Зробимо бруся. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І вистачить.
And read some books, something written, watch the best, teach a system I invest.
Зробив 10 разів на брусі, щоб трішки розімнятися, щоб кров трішки поганялася по тілу. А ми перейдемо, що бігати краще новачкам після змагань. Перший день відпочивайте, другий також день відпочивайте, ну третій день, якщо у вас є сили, біжіть або знову відпочивайте і на четвертий вже починайте виконувати тренування. Я нікому не буду нав'язувати, що потрібно відпочивати 3 дні, бігайте, коли я вам сказав, кожен вирішує сам, кожен має різні фізичні можливості, я не буду нікому нав'язуватися.
Аматори один день можете відпочити, другий, ну на третій вже біжіть. Якщо у вас є потреба ще відпочити, зрозуміло, що відпочивайте. Моя категорія — це полупрофесіонали, хочу сказати полупрофі. Це категорія, яка думає, що взагалі не потрібно відпочивати. Наприклад, я іноді після змагань і роблю якісь інтервали навіть, ну темпи я не роблю, а інтервали роблю. Тобто, наприклад, там робив 10 разів по 300, там 5 разів по 1000 робив також. Це, можливо, не завжди правильно, але я вже до цього, в принципі, привик і мені комфортно. Але деякі, які викладаються в змаганнях повністю, тобто вони втрачають максимально сили і на наступний день в них не так багато сил, краще відпочити, наприклад, день. Ну, це по-правильному. Можна і там протрусити спокійно, там кілометрів 5, там навіть хай годину протрусіть спокійно, але протрусіть. Якщо у вас є сили. На другий день ви також можете там протрусити щось і на третій вже робити інтервали. В принципі, тут кожен вирішує сам, але це така золота середина. Я хочу сказати, що, от, наприклад, бігаю я кожен день, зараз трішки перервався цей процес, тому що я там захворів і не змог бігати. Хочу сказати, що я бігав майже півтора року без відпочинку. Це був щоденний біг. Можливо, це не сильно правильно, це трішки як до аматорів вже відноситься, що кожен день бігають, або до моєї більш категорії, а професійні бігуни там відпочивають, більш настраюються, але мені це подобається. Я, наприклад, навіть сьогодні щось пробігаю, хоч в мене завтра будуть змагання, тому що мені це подобається, хоч трішки прокинутися, відпочити навіть, послухати музику, так, релакснути, проїхати там навіть по 6 хвилин, ну, хоч я так не завжди бігаю, ну, зрозуміло, бігаю там по 5:30, по 5:20, я це вам кажу по 6 хвилин, а сам біжу трішки швидше, тому що коли я сам біжу, то по 6 хвилин в мене не виходить бігати, в мене якось тяне швидше, я не можу себе держати. Хочу сказати, що професіоналам тут потрібно вирішити також самому. Якщо це будуть дуже важкі змагання, то краще відпочити день, два, там деякі відпочивають і неділю навіть, даю собі відпочити навіть там і місяць. Тобто, наприклад, там сезон змагань закінчився, і вони відпочивають. Але я, в принципі, не дуже полюбляю таке, тому що я відчуваю кайф від бігу, я не можу так місяць не бігати. Для мене це буде дуже важко і хочу сказати, що потім входити в цей тренувальний процес, ці пробіжки дуже складно буде. Тому я таке не роблю. Ну, деякі професійні бігуни, я бачу, що роблять. Ну, це їхнє бажання, я не буду нікому нав'язувати, що бігати кожен день. Це, в принципі, ваше бажання, але хочу сказати, що киньте собі виклик і бігайте кожен день. <laughs> Ще трішки додам до професійних бігунів, тому що в них є різні змагання, і хочу сказати, що, наприклад, якщо ви дуже втомилися, ви максимально виклались, то наступний день ви не будете бігти там години, робити інтервали, тому що це для вас буде не корисно і це буде взагалі не ефективно. Тобто краще пробігти там 5 кілометрів, відпочити взагалі, там 2 дні відпочити, і потім вже знову пробити навіть інтервали на третій день, ну, там без повільного тренування. Тут, в принципі, кожен підстраює свої тренування, кожен будує свій план тренувань і кожен сам вирішує. Не буду нав'язувати, що Що потрібно робити, це так, моя думка, мій досвід. Тому, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Я думаю, що вам дуже воно сподобалося. Якщо вам цікаві такі відео, пишіть мені в коментарях, я вам буду знімати ще такі відео, ділитися з вами. Хочу сказати, що на ось цій прекрасній локації можна знімати 1000 відео. І також хочу сказати, що завтра будуть в мене змагання, бігти буду десяточку крос, тому хочу сказати, що думаю, що в мене все вийде завтра і пробіжу завтра чудово. Так що ось так, друзі. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні! До нових перемог і до нових чудових відео.